Ось посиділи в декількох електричних Ford. Оце зараз я сижу в Ford Capri. Але в чому прикол? Тут капець незручні задні сидіння. От я сижу, у мене, виходить, ноги звисають і нахил спинки такий, що ну взагалі незручно сидіти. Місце якби до хрена позаду, але сидіти незручно. Тобто ти сидиш якось дуже згорблений. І я, якщо чесно, не бачу тут можливості відкинути сидіння. Ось дивіться кут нахилу спинки, ну він взагалі ніякий. Типа сидіння якось нижче, треба якось сидіння підняти, бо отут батарея, виходить, і реально незручно. Підсвітка, а попереду, ну, тут м'якенькі матеріальчики, нічого такого незвичного, якийсь такий пластик. Тут, мабуть, шкірзамінник, є підсвітка. Ну, переднє сидіння, да, окей. Ух, ёпта масло. Тут і в передніх сидіннях, ну тут хоч регулювати його можна, хтось так сидів, не дуже. Ну, взагалі, отак. Типа, ну, не знаю, мені здається, потрібно буде звикати до цих всіх нових віянь. Чорний дах, панорами люку немає. Підстаканники якісь цікаві. Трошки можна так. О, оце ніші прикольні, до речі. І отут ніша така велика, не знаю, що там лежить. Який. Капець, він здоровий. Так, глянемо, що там у нас бардачок. Звичайно, з мікроліфтом. Маленький такий, нічим не обшитий. Ну так, зовні, звичайно, виглядає цікаво, але всередині потрібно буде звикати. Давайте покажу, як він виглядає зовні. Дуже прикольний. Правда, ціна 50 тисяч євро, особливо якщо порівнювати з BYD, там який під 40. Ну так, звісно, не в пользу американського виробника. Ще я не знаю, чи він. Блін, а це виходить якийсь хетчбек чи що воно? Що це взагалі? Shooting brake чи як воно? Ага. О. Блін, ну багажник здоровий. Взагалі багажник залік. Стільки всяких відділень, ніші такі. Там ще щось знизу. А, зарядка. До речі, велика ніша. Дуже круто зроблено. Літери.